Люди без зубів – це, напевно, ті, хто отримав радянську медицину. Ця методика набрала шалену популярність серед дорослих пацієнтів. У них є можливість отримати зуби майже за один візит. Якщо буде запалення ясен, очікуйте на те, що імпланти будуть тікати з вашої порожнини рота. Люди досить молодого віку, але з діагнозом пародонтит, шанс є на те, щоб ніколи не побачити стаканчик з водичкою із знімним протезом. Про це також лікарі мало говорять, але це дуже важливо. Привіт! Ви на моєму YouTube-каналі «Баланс Білого». Я Ірина Пільх, лікар-стоматолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про зубні протези, які краще обрати, а які взагалі не можна встановлювати. Найчастіше асоціація у людей з зубними протезами – це, звичайно, похилий вік, можливо, навіть стаканчик з водичкою, в який щовечора люди кидають свої протези. На даному етапі еволюції, а саме стоматології, це вже виглядає не так. Давайте поговоримо, які взагалі є зубні протези. Бувають знімні та незнімні, або частково знімні. Найрозповсюджений вид протезування – це, напевно, знімні протези, тому що використовуються в більш похилому віці і мають доступну ціну. Якщо ми говоримо про те, що ми можемо на даному етапі запропонувати пацієнтам при втраті частково зубів чи навіть при повній втраті, ми, звичайно, мотивуємо на те, щоб зробити незнімні протези. І вони фіксуються на імпланти. І є така дуже зараз відома і прогресивна технологія, коли називається все на 4 або все на 6. Це коли встановлюється 4 або 6 імплантів і з опорою на них без жодного власного зубу встановлюється протез, який можна одночасно, одномоментно встановити з імплантації. Ця методика набрала шалену популярність серед дорослих пацієнтів, тому що у них є можливість отримати зуби майже за один візит. Хто ще, якщо не люди похилого віку, являються нашими пацієнтами по технології все на 4 або на 6, це, до речі, люди досить молодого віку, але з діагнозом пародонтит, і який має досить агресивну іноді форму, і люди втрачають власні зуби. І ви повинні знати і розуміти, що в вашому випадку шанс є на здобуття посмішки і на те, щоб ніколи не побачити на своїй тумбочці біля кроваті Стаканчик з водичкою із знімним протезом. На сьогодні є певна тенденція, коли дуже часто це в Дубаях роблять, коли молоді дівчата не хочуть вирівнювати зубів, ну і не тільки дівчата, приходять за технологією, коли їм все видаляють, встановлюють 6 імплантів і роблять такий протез, як ми робимо для людей літнього віку, да, чи для людей з діагнозом пародонтит, а вони просто для краси роблять. Я не дуже підтримую цю тенденцію, тому що якщо ти це робиш в віці 20 або 30 років, то через 15 років ти 100% будеш мати якісь проблеми і потребувати перероблювати ці конструкції. З чого пішло взагалі розвиток цієї технології все на 4 або на 6? Коли раніше не було такої опції, як імплантація, звичайно, люди отримували знімні протези, які встановлювали на щелепу. І, напевне, певний час вони тримались дуже круто. А потім вони з віком, не протези змінюються, а саме кістка атрофується і зменшується в розмірі, ясна зменшується в своєму об'ємі. І цьому протезу просто банально немає за що фіксуватись. І, звичайно, наступним етапом розвитку еволюції була корега, яку рекомендують, тому що це такий умовно дешевий варіант, як можна приклеїти знімний протез до власної щелепи. Для багатьох людей це дійсно є вирішенням питання, але наука пішла і потреба пацієнтів трішки далі. І саме для таких пацієнтів, у яких є бажання отримати незнімні протези, є дефіцит кістки, була винайдена саме ця технологія. Якщо вам здається, що у дорослих пацієнтів є обмаль кістки, то технологія «все на чотирьох» саме розрахована на те, що ми працюємо з дефіцитом кістки, але по певній технології встановлюються ці імпланти, які допомагають одночасно навантажити тимчасовий протез. Якщо цікава етапність, то в першу чергу вам потрібно прийти на діагностику і на консультацію до лікаря-ортопеда чи хірурга. Лікар оцінює стан ротової порожнини, ваших ясен, наявності кістки. Якщо є прогнозований класний результат, наступний етап – це ще додаткова діагностика. Що ми робимо? Ми скануємо щелепи для того, щоб виготовити шаблон. Стоматологічний індивідуальний шаблон, який нам допомагає дуже чітко в конкретні місця прогнозовано встановити імпланти. В цій технології це вкрай важливо, тому що коли вся опора Навантаження йде виключно на 4 або на 6 імплантів, вони повинні бездоганно паралельно стояти, для того, щоб вся конструкція ідеально сіла, не мала ніякого перенавантаження або балансування. Саме за рахунок цього ідеального технологічного встановлення імплантів ми вже після операції можемо пацієнту встановити відразу тимчасовий протез. Бувають випадки, коли ми не в сам день оперативного втручання, а в перший тиждень, частіше на третій-четвертій сутки, встановлюємо тимчасову конструкцію, з якою пацієнт ходить протягом 6-8 місяців, доки всі імпланти адаптуються, інтегруються в вашу кістку. І тільки після цього пацієнти отримують постійний протез. І це, до речі, дуже легка процедура з відчуття пацієнта, не для лікаря, звичайно. Коли ви приходите на прийом, є певні місця, де лікар відкручує спеціальні такі гвинтики, знімає, промиває вам імпланти, оцінює стан порожнини рота і фіксує постійний протез. Це, напевно, та методика, яка дала можливість людям літнього віку довіряти стоматологам. Бо давайте будемо чесними, що зараз люди без зубів – це, напевно, ті, хто отримав радянську медицину, саме стоматологію. І вони надзвичайно налякані, вони не довіряють, вони не розуміють, як краще зробити. Якщо ми говоримо ще про це покоління, то я бачу, що їм вкрай страшно виривати і позбавляти зубів, навіть тих, які вже взагалі не несуть ніяку свою функцію. Чому так трапилось? Тому що раніше вважалось, що якщо лишається один зуб, хоч який кривий, больний, непутьовий, все рівно його потрібно лишити для того, щоб до нього міг прикріпитись зубний протез. Це якби остання надія і опора для того, щоб цей протез не літав по всій порожнині, а фіксувався хоч за цей один зуб. Да, цьому одному зубу при такому навантаженні там 2, 3, 5 років, напевно, лишились, але все-таки я бачу, що ці пацієнти до останнього бояться втратити власні зуби. Буквально з останньої консультації, озвучивши пацієнту, що в нього вкрай складне положення ротової порожнини, зуби вже втрачені, певні пороз'їжджались, порушився нахил цих зубів. Неможливо встановити коректно ні одну конструкцію ортопедичну, ні знімну, ні знімну. Я йому проговорила важливість етапу того, що ми можемо видалити ті зуби, які вже не несуть взагалі ніякого навантаження і функцій. Це ілюзія для нього, що він ними пережовує їжу, він її просто шматками заковтує. Це надважливе питання для людей похилого віку, як взагалі відбувається їхнє перетравлення їжі, коли вони шматками їдять. Але пацієнт мені в відповідь сказав, що наше покоління йому також не зрозуміло, тому що в моді зараз прибирати власні брови і наносити татуаж. Для мене це була шокова інформація, звичайно, на яку я чесно не знайшла відповідь. Але в такій щирій, довірливій розмові я змогла йому донести важливість саме цього етапу, бо щось робити на кшталт ми зберігаємо ваші там останні три зуба, для його підсвідомості це турбота. З моєї точки зору професіональної, це фінансове здирництво з пацієнта, тому що наша задача зробити якісно один раз, а задача пацієнта зрозуміти важливість пережовування якісного їжі, тому що саме це вирішує і впливає на якість життя в подальшому. В попередньому випуску я проводила публічну консультацію з Іриною Броніславовною Алхім, і саме в її випадку я розповідала, що ця технологія дасть можливість отримати швидкий і дуже якісний результат. Хто не бачив цю серію, подивіться, будь ласка, і буду, звичайно, вдячна, якщо ви будете писати в коментарях, що саме вам імпонує і на якій би методики ви зупинились. Ми можемо поговорити про ті види, коли ви втратили один або два, або групу зубів. І, звичайно, там потрібно індивідуально оцінювати, який стан сусідніх зубів. Як правило, на даному етапі ми встановлюємо імпланти. І на кожен окремий імплант встановлюємо коронку. Раніше це виглядало так, як встановлення мостоподібного протезу, коли для того, щоб закрити проміжок з втраченого одного чи двох зубів, потрібно було спиляти, так можна сказати, два сусідніх, іноді це було і два здорових сусідніх зуба, і встановити на них мостоподібний протез. Зараз все-таки все сходиться до того, щоб більш дбайливо відноситись до кожного окремого вашого здорового зубу. Тому це все досить індивідуально, але якщо ми навіть скажемо, що сусідні зуби вже там депульповані, без нерва, і їх ніби не жалко, то я вам скажу трішки таку інформацію, що коли ми їх навантажуємо, ми автоматично знижуємо тривалість їхнього життя у вашій ротовій порожнині, тому що вони отримують навантаження не тільки від свого там природнього, а ще й від тих зубів, які до них Прив'язали. Це такий прицепчик, який потрібно тягнути постійно, все те життя, поки вони будуть стояти в вашій порожнині рота. Тому я все-таки дуже довіряю тій технології, яку ми пропонуємо пацієнтам. І для мене краще, щоб ми встановлювали імпланти на ті ділянки, де зуби відсутні, і берегли ті зуби, які нам від природи дані. Тому що ні один імплант, навіть найкращий, найдорожчий, не замінить вашого здорового зубу. І тут жирненьким здорового. Від чого залежить вартість такого лікування? Звичайно, від виробника імплантів. Ми можемо запропонувати або імпланти виробник Швейцарія, це буде вартувати в середньому 350, напевно, 400 тисяч гривень. І Україна, можливо, Ізраїль, можна вкластися і в таку суму, як 150-200 тисяч гривень. Догляд за імплантами – це надважлива тема, тому що я зустрічаю таку думку, коли люди вважають, що встановили імпланти і нарешті не потрібно чистити зуби, протези, і якщо вони тим паче так дорого вартують, то повинні все життя там стояти і на них звертати увагу не потрібно. Це зовсім не так, тому що саме з імплантами повинна бути бездоганна гігієна. І це і щоденна домашня гігієна, і регулярна у лікаря, ну краще пародонтолога, тому що, напевно, просто лікар-гігієніст або терапевт, який виконує чистки, трішки може робити це некоректно. Я говорю, що саме гігієна буде впливати безпосередньо на те, як довго вони взагалі у вас будуть стояти. Тому що, повертаючись до того, що у свого зуба є природній бар'єр, який не дає проникнути слині з бактеріальною флорою, у імпланта такого бар'єра і зв'язки навколо імпланта немає. Тому, якщо буде запалення ясен, ну, очікуйте на те, що імпланти будуть тікати з вашої порожнини рота. І якщо наш організм за свій зуб буде боротися до останнього, там він буде вже на волосинки триматись, але буде триматись, що стосується імплантів, то вони будуть довго стояти тільки тоді, коли ми дуже ретельно піклуємося. Про це також лікарі мало говорять, але це дуже важливо. І якщо ми говоримо про зубні імпланти, то вони змінюються не тільки тому, що з ними щось трапилось, метал і метал, да? А змінюється наш організм, відбувається втрата кісткової тканини. Це наша норма фізіологічна. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про якийсь термін 10-15 років, ми не будемо мати такий же рівень кісткової тканини, як він був.
був на старті, на початку. На даному етапі ще нема таких прям технологій, які б дозволяли навколо імпланта нам нарощувати після того, як втратились тканини, кісткову тканину. Але все-таки є вже технології, які нам допомагають продовжити якомога надовше термін перебування зубного імпланту в порожнині рота. Цьому ми приділяємо окрему увагу, а саме пластика м'яких тканин, простими словами, нарощування ясень, бо коли люди втрачають зуби, вони втрачають не тільки кістку, вони ще й отримують дефіцит ясен. А ясна – це взагалі дуже важливий елемент для того, щоб класно і довго стояли імпланти. Бо коли встановлюється імплант 1, 2, 5, 10, неважлива кількість, дуже цінно, щоб навколо цього імпланта був великий прошарок м'яких тканин, який тримає бар'єр. Я скажу зараз, який бар'єр. У свого зуба є така зв'язка навколо зуба, яка не дає можливості слині з бактеріальної флори проходити під ясна і доходити до кістки. А от коли встановлюється імплант, немає такого природнього бар'єру. Єдиний бар'єр – це ясна навколо імплантів. Тому зараз велику увагу хірурги приділяють саме яснам і дуже часто рекомендують робити пластику ясен навколо імплантів тільки задля того, щоб створити і природній, і штучний бар'єр для того, щоб не потрапляла бактеріальна флора до кістки. А якщо вона, не дай Бог, потрапить до кістки, буде руйнація і, звичайно, імплант може випадати. Зараз пацієнти просто не розуміють, навіщо робити пластику. До одних прийшли, сказали, ми імплант вам встановимо і досить, до іншого прийшов, вам потрібно пластику робити, навіщо мені цю пластику робити? Ці всі етапи додаткові, вони були продиктовані, напевно, тільки ускладненнями. Якщо зараз потрапити на конференції імплантологів і хірургів, дуже значний відсоток лекторів буде говорити саме про важливість ясен і про їхній стан. Тому ясна, це дуже важливо, якщо вам лікар пропонує це робити. Одна із метрик, що це досить гарний і фаховий спеціаліст. Якщо для вас важлива тема ясен, парадонтозу, взагалі догляду за зубами та яснами, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я окремо для вас зніму цей випуск. Якщо ми говоримо про альтернативи, то це тільки знімне протезування. І тут є якби також деякі фактори, що краще, що менш краще. І те, що я бачу, пропонують інші клініки гнучкі протези, більш там облегчені протези. Якщо чесно, вони бувають по матеріалам акрилові і нейлонові. І дійсно нейлонові більш трішки м'якіші. Не можу сказати, що це по відчуттям, бо дійсно на собі це не відчуваю. Але із того, що пацієнти говорять, можливо, вони трішки більш естетичні. А якщо там про фіксацію, то, напевно, вони плюс-мінус не відрізняються від акрилових. А от акрилові – це, напевно, перша ступінь еволюції в протезуванні в стоматології. Вони більш тверді. За рахунок цього, напевно, пацієнтам трішки складніше до них адаптуватись. Потрібно більше візитів до лікаря-стоматолога для того, щоб їх припасувати, приміряти, підкоригувати. Це іноді буває не один, і не два, і не три візити. В певний час навіть пацієнти отримують натирання, язви, певний дискомфорт, можливо, навіть блювотний рефлекс. Але це, можна сказати, що потрібно перетерпіти, але, звичайно, люди, які не можуть перетерпіти або не хочуть перетерпіти, то в їх випадку це, звичайно, тільки протезування на імплантах. Якщо ми порівнюємо акрилові і нейлонові, то великий мінус акрилових – це те, що вони можуть викликати алергічні реакції. І, до речі, більш такі, напевно, продвинуті лікарі-стоматологи попередньо навіть назначають певні аналізи для того, щоб виявити, чи є наявність таких алергічних реакцій. Що стосується нейлонових, то вони вважаються гіпоалергенними, але ні один, ні другий вид протезу, коли він знімний, не може гарантувати класного відчуття і регулярного використання цих протезів. А я вважаю, що якщо ми їх робимо, то це виключно для того, щоб люди могли посміхатись і жувати. І щоб не їжа їх обирала, а вони обирали їжу. І цю фразу зрозуміють тільки ті люди, які втратили зуби частково чи повністю і вже змогли отримати цей досвід носіння звичайних акрилових або нейлонових протезів. Ці люди реально обирають, чим з'їсти. Вони не будуть там відкушувати якесь яблучко чи ще що. Вони постійно задумуються про те, як їм жувати. От люди там турбуються про те, що як жувати протягом 2 років з брекетами, а потрібно спросити, як взагалі люди з протезами обирають їжу і як взагалі вони собі вибудовують цей раціон, обираючи, щоб ніде нічого не злетіло, не відпало, не зламалось. Якщо ми говоримо, до речі, про зламалось, то акрилові більш схильні до того, щоб тріскатись, ламатись, тому що при якомусь навантаженні нерівномірному вони можуть там десь хрускати. А якщо ми говоримо про нейлоновий, він трішки довше може слугувати, але все ж таки за рахунок того, що він пластичний, також може руйнуватися. Напевно, середня вартість таких протезів від 30 до 50 тисяч, але я точно не скажу, бо в нашому досвіді клініки ми, на щастя або на жаль, але не займаємося знімним протезуванням. Ми все-таки робимо те, що хотіли б встановити своїм батькам, і даємо можливість розрахунку в якийсь певний срок для того, щоб наші пацієнти могли собі це дозволити. Хочу побажати вам здоров'я та гарної посмішки. А якщо її у вас чомусь немає, приходьте до нас, ми обов'язково вам її подаруємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і можете писати в коментарях, на які теми мені краще для вас відзняти наступні випуски.